Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міня Гровіниця. Обіцяв вам огляд нового Донфенга 404 G2 і заодно під клієнта зібрали Донфен 244 G2. Також зробимо його маленький огляд. Хто знає, хто не знає, передні мости в них однакові, тому що на 244 G2 переднє місто їде від. Сороковки. Відрізняються вони тим, що на 404-му стоїть чотирьохциліндровий двигун, відрізняються задніми мостами, 404-го трошки потужніший. І коробкою. Всі знають, що 404 і 244 G2 це означає, що в них рівний пол, бокова куліса. Синхронна коробка. Єдине, що бувають, вони є варіанти з двохдисковим щепленням, бувають з однодисковим. Дані моделі цього року з двохдисковим щепленням ви 40 вже зробили примусову гідравліку і поставили компресор. От, його бачок. Були комплектації, приходили з компресором, були комплектації без компресора, дана комплектація з компресором. По цінам, Донфен 404 G2 коштує 10 500. Як на мене, достатньо приємна ціна, тому що раніше вони коштували за 11 тисяч. І G2 244 коштує 8 400. Також достатньо приємна ціна. Отакі От красені в новому дизайні, нова оптика, чудові тракторці. Є в наявності, заїжджайте до нас на майданчик, телефонуйте. Також є в наявності Донфан 404 G2 з кабіною. Будемо раді вас бачити і зможемо підібрати вам тракторець на вашу. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця Тирівське шосе 2А біля авторинку. До нової зустрічі!